Варю швеллера. Це виходить потолок. Пол буде.
В будинку по вулиці Квітуча, 8 у Полтаві ремонтні роботи. Демонтували пошкоджені бетонні плити. Для безпечного демонтажу зробили підсилення приміщення металевими швелерами. Зараз укріплюють перекриття між квартирами, а саме підсилюють стіни і перекриття між третім та четвертим поверхами.
Ми зараз виконуємо підсилення стіни перекриттів. Ми сверлимо отверстия, закладаємо шпильки і кріпимо швеллера між собою. Це армировочна арматура, щоб потім забетонирується.
На сьогодні роботи з усунення наслідків аварії по вулиці Квітучій виконали на 30%, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Всередині балками металевими укріплюють стіни на трьох поверхах, потім стягують. Звичайно, кімната трошки зменшиться, тому що ці роботи всередині, ці стяжки йдуть. Одночасно в квартирі може працювати умовно один газозварник, один механік, один слюсар, один технік. Тобто чотири чоловіка, ну там кімнатки маленькі. От вони ці роботи роблять. Балки, все це нарізається на підприємстві, привозиться вже готово, піднімається, робиться. Це перший вид, а другий вид – це у нас іде утеплення.
Після того, як зроблять укріплення та перекриття, в будинку перевірять газові комунікації.
Проблема, яка сьогодні існує, це відключене газопостачання. Як тільки ми зробимо укріплення і перекриття, буде доступ інженерів до мереж, вони повинні їх перевірити. Вони бояться, що десь полопані мережі, просто коли включать газ, буде утечка газу. По-іншому поміряти, як пустити давлення і зайти фізично, провірити трубу, іншого шляху немає.
Наступний етап – нова підлога та відновлення водо- і газопостачання. Як повідомили у міській раді, усі ремонтні роботи планують завершити до нового року. Нагадаємо, 6 серпня 2023-го у багатоповерхівці по Квітучій на третьому поверсі вибухнув газовий балон. Було пошкоджено перекриття та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані 6 квартир. Замовило ремонтні роботи управління капбудівництва Полтави. Їх загальна вартість понад 12 мільйонів гривень.